Кому ти порадиш іти вчитись до MASC?
Пробувати можна всім. То якщо ви хочете спробувати зрозуміти, про що ця професія, чи підійде вона вам, то у MASC є чудові міні-курси, які постійно вдосконалюються, то я знаю. Міні-курс насправді дає вам зрозуміти, про що це професія і чи хочете ви в неї заглиблюватись. Якщо вам не подобається, то ви не йдете. Тут все просто. Мені подобається, що на курсі дається, в принципі, база по багатьом інструментам, які такі найбільш розповсюджені. Ти можеш опановувати в суміжних сервісах теж навички достатньо легко. Сервіси дуже часто зараз впроваджують оновлення, і якщо там в уроці так, а на сервісі по-іншому, то це могло статися тиждень тому. Іноді трошки бісить. Тут школа заповнює ці пробіли. На зідзвонах, як я бачу, завжди все розбирається, якісь нюанси, якісь важкі кроки, комусь що не даються, і завжди можна знайти відповіді на свої питання. Вміння самостійно розбиратись – це надважлива складова. Вміння знайти потрібну тобі інформацію, там не тільки спитавши в чату GPT, це дуже класний навик.
Ну і тепер переходимо до найцікавішої рубрики нашої. Це подарунок від гостя. Олександра приготувала подарунок для всіх наших глядачів.